Є. Моя дружина вважалась зниклою п'ятнадцять років, доки вона несподівано не подзвонила мені. Я не люблю говорити про те, що було п'ятнадцять років тому. Мені не подобається навіть думати про те, що сьомого січня дві тисячі восьмого року Сара Колінз, любляча, зразкова дружина, вийшла у справах, і потім її більше ніхто не бачив. Тоді ця справа мала великий розголос. Здавалося, що всі хотіли знати, що з нею сталося, але ніхто так відчайдушно не шукав відповіді, як я. Ми з Сарою були одружені п'ять років. Коли я вперше зустрів її, то зрозумів, що хочу провести з нею все своє життя. У Сари була одна з тих посмішок, які буквально освітлювали кімнату. Ось чому було так важко повірити, що така красива, успішна жінка раптом просто зникла. Вони навіть не знайшли її тіло. Минуло вже п'ятнадцять років, а вони все ще не мали ані крихти доказів, ні слідів шин, ні навіть відбитків пальців. Нічого. Поліція звернулась до усіх небайдужих з проханням про допомогу. Але ніхто нічого не бачив, чомусь ніхто її не бачив, наче вона розчинилась у повітрі. І я багато думаю про Сару, та за весь час навіть не зміг змусити себе зняти її фотографії, розвішані по усьому дому. Світле обличчя Сари все ще посміхається мені з кожної кімнати. Є одна особлива фотографія з дня нашого весілля, яка мені дуже подобається. Дивитися на це фото було все одно, що дивитись прямо на неї. В той день камера ідеально захопила її обличчя. Два дні тому я помітив, що дивлюсь на це фото, справді гублячись у деталях. Її очі, те, як кутики її рота піднімалися в усмішку. Маленька ямочка на лівій щоці. Я дивився так пильно, що майже не помітив, як дзвонить телефон. Це був стаціонарний телефон, що було дивно, оскільки мені більше ніхто ніколи не дзвонив на цей телефон. Тепер усі користувались мобільними. На маленькому чорно-білому екрані був невідомий номер. Я знизав плечима та підняв трубку. Ймовірно, телефонували просто з банку, щоб щось підтвердити або запропонувати. З'єднання зайняло деякий час, але коли воно нарешті встановилось, я почув дивний шелест на іншому кінці лінії. Алло, я не був у настрої для будь-яких жартів. Є хтось? Алло?
Деніел?
Деніел, слава Богу, що я нарешті до тебе додзвонилась. Голос на іншому кінці лінії був жіночим, тремтячим і стурбованим. Деніеле, це я, Сара. Ти там? Коли я почув її ім'я, моє серце на мить перестало битись. Сара? Моя Сара? Але це було неможливо. Сара зникла п'ятнадцять років тому. Хто б це не був, це не була моя дружина. Я не знаю, хто ви, але ви не Сара, холодно прошипів я в трубку. Припиніть дзвонити на цей номер. Я мав справу з багатьма такими дзвінками, особливо на початку, коли тільки стало відомо про зникнення. Шахраї, аферисти та ті, хто хотів маніпулювати людиною в горі. Я знав, що кожна з них не була моєю дружиною.
Ні, ні, Деніеле, зачекай. Ти повинен мене вислухати. Це я, Сара. Ти маєш мені повірити.
Тепер вона звучала пронизливо і відчайдушно, навіть трохи істерично. Вражає те, на що люди готові піти, щоб отримати легку наживу. «Чому ви це робите?» – запитав я сердито. «Минуло п'ятнадцять років з того моменту, як моя дружина зникла. Чого ви від мене хочете?» На мить жінка на іншому кінці дроту завмерла. Я почав думати, що дзвінок перервався, коли вона нарешті заговорила.
Деніеле, будь ласка, це я твоя дружина, Сара.
Благала жінка.
Я кажу правду, це я.
Вона продовжувала благати, але з мене було досить. Я не збирався більше слухати цю маячню. «Більше не дзвоніть на цей номер», – твердо сказав я, кидаючи трубку. Різкий та рішучий тон мав би покласти цьому край. Я подумав, що розібрався з цим шахраєм. Наступного дня я попросив друга допомогти мені відремонтувати водопровідну систему. Він був хорошим другом, і я знав його ще з коледжу. Він був поруч зі мною, коли Сара зникла, та допомагав мені це пережити. Ми зробили перерву в роботі, щоб перекусити, згадуючи про важливі події в житті одне одного, коли мій стаціонарний телефон знову задзвонив. «Вибач, я мушу відповісти, це може бути важливо», – сказав я, підводячись з-за столу. Я помітив, що дзвінок знову надходить з невідомого номера, як і напередодні, і знову з'єднання відбулось не одразу. Я взяв трубку і почув той самий шелест. Від нього було якось неспокійно. Мені здалося, що я вже чув щось схоже раніше, але просто не міг прийняти це. Алло? Я вже почав розуміти, хто дзвонить, і мене це не тішило. Я сказав тобі не дзвонити на цей номер.
Деніел? Деніел, слава Богу, що я нарешті до тебе додзвонилась.
Ті самі слова, які вона казала напередодні.
Деніеле, це я, Сара. Ти там?
Безсумнівно, це була та сама жінка.
У мене немає на це часу, прошипів я в трубку. Я знаю, що ти не Сара. Перестань дзвонити мені. Я поклав трубку і повернувся до свого друга, який виглядав розгубленим. Хто це був? Я почув ім'я Сари. Все гаразд? Це був якийсь жартівник, який намагався прикинутись Сарою, сказав я йому, закочуючи очі. Я думав, що все позаду. Я навіть змінив номер телефону. Не знаю, як ця жінка знайшла мене. Прикидатися Сарою? Повторив мій друг. Хворі виродки. Ти комусь про це розповідав? Наприклад, поліції. Ні, я хитаю головою. Немає жодної потреби. Просто хтось намагається створити трохи драму. Ймовірно, вони просто хочуть грошей. Я дав зрозуміти, що це кінець розмови. Не хотів більше ворушити болючі рани минулого. Наступного дня я прокинувся, не очікуючи, що вона мені знову зателефонує. Я дуже чітко дав зрозуміти, що не буду брати участь у її шараді. Однак я помилявся. Щойно я спустився вниз по склянку води, телефон знову задзвонив. Я думав дозволити йому дзвонити і надалі, але в мене з'явилась краща ідея. Я збирався зробити набагато чіткіше попередження тому, хто телефонував, навіть пригрозити залучити поліцію, якщо дзвінки не припиняться. Це налякало б її, я був у цьому впевнений. І я підняв слухавку, почувши той самий моторошний шелест. І я не міг цього пояснити, але від нього по спині пробігли мурашки. Нарешті з'єднання було встановлено. Це було так само, як і в інші рази.
Деніел? Деніел, слава Богу, що я нарешті до тебе додзвонилась.
Той самий жалюгідний монолог.
Деніеле, це я, Сара. Ти там?
Якщо ти не припиниш дзвонити на цей номер, у мене не буде іншого виходу, окрім як подзвонити у поліцію. Це вже переслідування. Якщо тобі так потрібні гроші, спробуй обманути когось іншого, мерзота. Перш ніж у неї з'явилась можливість відповісти, я поклав слухавку. Сподіваюсь, тепер вона затямить. Я бачив наскрізь її аферу і був упевнений, що це попередження зупинить подальші дзвінки. Я був настільки задоволений собою, що коли наступного ранку мене розбудив гучний дзвінок, я навіть не подумав зв'язати з його з дзвінками невідомого номеру. Спочатку я подумав, що це мій будильник, але коли обернувся, то побачив, що було надто рано. Я кинувся вниз по сходах, бажаючи сказати тому, хто дзвонив, що я негайно викликаю поліцію. І, на щастя, я встиг прийняти дзвінок. Підносячи слухавку до вуха, я знову почув той моторошний шурхіт, який вже став мені знайомий. Це все ще змушувало моє серце битись швидше, але тепер лише на кілька секунд, поки виклик не з'єднався.
Деніел? Деніел, слава Богу, що я нарешті до тебе додзвонилась.
Я вже звик це чути.
Деніеле, це я, Сара. Ти там?
Я тебе попередив. І я сказав, що якщо ти знову зателефонуєш, я подзвоню у поліцію. Тепер я ще подам у суд. Сказав я слухавку голосно, щоб той, хто був з іншого боку, обов'язково почув мене. Ти зайшла надто далеко. Я чекав на відповідь жінки.
Деніел, ні, ні, це я. І я не брешу тобі. Я б ніколи не стала. Деніеле, це я, Сара, твоя дружина.
Я вже не можу терпіти високого скиглення її голосу. Ти не Сара, гірко сказав я. Я знаю, що ти не Сара, і я вже в заході, щоб ти отримала те, на що заслуговуєш. Я завершив дзвінок та поклав трубку в останній раз. Я знаю, що ця жінка не була Сарою. Точно знаю. Я знаю це, тому що сьомого січня дві тисячі восьмого року Сара Колінз була вбита, і це я її вбив. Сара була неймовірно красивою жінкою. Я не міг повірити своєму щастю, коли вона вперше почала проявляти до мене інтерес. У мене не було особливого досвіду спілкування з жінками, і я був у захваті від того, що така жінка, як Сара, вибрала такого, як я. І я любив її кожну секунду нашого шлюбу. Любив її, навіть коли дізнався, що вона мені зраджує. Я випадково натрапив на низку романтичних повідомлень між Сарою та одним з її колег. Вона збиралась залишити мене заради нього. Сара. Моя Сара збиралась залишити мене заради нього. Я не міг цього дозволити. Вона була такою гарною, такою яскравою, такою повною життя. І я не міг її втратити. Я просто не міг її втратити, тому я її вбив. Мені не довелось довго про це думати. Це був єдиний спосіб, щоб вона залишилась моєю, моєю назавжди. Коли приїхала поліція, я вигадав реалістичну брехню, що вона пішла у справах і не повернулась додому. Та сама брехня потрапила в заголовки національних новин. І я не знав, чи зійде мені це з рук. Але минув рік, потім ще один, а потім ще. Минуло вже п'ятнадцять років, а мене ніхто так і не розкрив. Я вже збирався повертатись нагору, коли почув легке постукування у вікно. Це був звук відмикання, і тоді я його почув. Шурхіт прямо тут, у моєму власному домі. Шурхіт, який паралізував мене страхом і привів мій розум у стан паніки. Тоді я почув її. Деніел? Деніел, слава Богу, що я нарешті тебе знайшла.
Деніел, це я, Сара. Ти там?
Тепер це звучало ще ближче до мене, ніби джерело голосу було лише за кілька метрів. Хто тут? Я гукаю, але чую у відповідь лише повільні, дрібні кроки.